Розказую вам сьогодні, які є типи карт побиту у Польщі, які необхідні документи для їх отримання і які умови потрібно виконувати. Дуже корисне відео, раджу вам додивитися це відео до кінця і давайте почнемо. Отже, є три основних типи карт побиту на території Польщі. Це карта тимчасового побиту, карта сталого побиту і також карта резидента. А зараз давайте детально розберемося із кожних з цих типів, які є підтипи, які потрібно мати для цього документи, як подати ці документи і як це можна зробити самостійно. Перед продовженням прошу вас підписатися також на YouTube канал, де я щодня ділюся корисною інформацією, і також на Телеграм. Отже, давайте почнемо. Карта тимчасового побиту. Це карта, яка видається на термін до трьох років і яку можуть отримати, в принципі, більшість громадянин України і інших країн. Ця карта дає право на легальне перебування і також працевлаштування на території Польщі. І вона може видаватися на підставі чотирьох різних типів. Перший тип – це карта побиту на підставі роботи. Якщо ви офіційно працевлаштовані на території Польщі, заробляєте мінімальну заробітну плату у розмірі чотири тисячі двісті сорок два злотих брутто, дуже важливо відмітити не на чорно, не на піветату, а саме мінімалка повинна бути чотири тисячі двісті сорок два злотих брутто вписана. Тоді ви маєте право податися на тимчасову карту побиту на підставі роботи. Які необхідні документи для отримання карти побиту на підставі роботи? Це заповнені внески на карту побиту. Детально, як його заповнювати, я розказував у себе в інстаграмі, тому можете прийти і знайти це відео. Я думаю, воно буде вам теж корисне. Також таке відео є в мене на YouTube каналі, можете прийти і подивитися. Також прикріпляю вам перелік необхідних документів, які потрібні для отримання такої карти тимчасового побиту. Внески, копії паспорту закордонного, залончник номер один – це документ, який видає роботодавець. Там буде чітко вказано, де ви працюєте, на яку компанію, яку ви отримуєте заробітну плату і так далі. Тобто це підтвердження того, що ви будете працевлаштовані і що роботодавець вас затруднив. Додатково можете додати договір про роботу, це може бути умова о праці, умова злицення, довідка ЗУС ЗОА, вона підтверджує наявність медичного страхування на території Польщі, що ви сплачуєте складки до ЗУСу. І оплата скарбова, і чотири фото для того, щоб потім в самому пластику була вклеєна ваша фотографія. Тому ось перелік основних документів, які необхідні для українців, так, які хочуть податися на карту тимчасового побиту на підставі роботи. Наступний тип карт побиту з тимчасового – це карта побиту на підставі навчання. Ви маєте право податися на карту побиту на підставі навчання у випадках, якщо ви навчаєтеся у вищих навчальних закладах, а навіть якщо ви навчаєтеся в поліціальних школах. У нас дуже багато є клієнтів, які вчаться на денній формі навчання в поліціальних школах, І також подають на карту побиту на підставі навчання. Які є плюси такого навчання і такої карти побиту? Ви не, не маєте прив'язки до роботодавця, це так було перед війною. Зараз ніхто не має прив'язки, але я надіюся, що війна в ближчому часі закінчиться і після того всі повернуться так до дозволів на роботу. І саме факт того, що ви навчаєтесь в поліціальній школі, дає вам право працювати офіційно і не мати необхідності мати дозвіл на роботу. Далі, якщо ви навчаєтесь в вищих навчальних закладах, поліціалці, ви подаєтесь на цю карту і отримуєте її, і можете тут легально перебувати. Єдиний мінус, якщо ви знаходитесь на території Польщі на підставі карти побиту по навчанні, у вас взагалі ваш побит рахується за половину, якщо ви в майбутньому захочете податись на карту резидента. Тобто, якщо ви навчались в Польщі на підставі карти, ось, наприклад, візи, так, або ж карти побиту на підставі навчання п'ять років, то непрерваний побит рахується саме два з половиною роки, тому що один рік рахується за половину. І це відноситься до усіх типів навчання, до усіх студентів. Це, напевно, зроблено для того, щоб студенти, як тільки закінчують навчання, не виїжджали кудись в інші країни, а залишалися на території Польщі і працювали тут далі. Наступний тип карт побиту – це карта побиту часового на підставі воз'єднання з сім'єю. Якщо у вас є чоловік, жінка, яка працює офіційно, має дохід і може вас отримати офіційно, якби показати це на доході, вона має право податися на карту побиту на підставі, на, на підставі воз'єднання. І тут єдине, що потрібно пам'ятати, що вам потрібно мати дохід близько п'ятисот злотих щомісяця додатково для того, щоб отримати одного члена сім'ї. І вже, як ви знаєте, від липня місяця, якщо люди мають тимчасовий захист, статус У К Р, вони також мають право подаватися на цю карту побиту по воз'єднанні з сім'єю. Детально про це я розказував у себе в приватному курсі. Якщо вам цікаво, можете прийти і купити цей курс у мене в телеграм-каналі. Там символічна оплата і багато дуже корисної інформації для людей за кордоном. І останній тип тимчасового побиту – це карта побиту на підставі бізнесу. Якщо ви ведете тут Й Д Г, тобто підприємницьку діяльність, або ж спілку з о о, ви також маєте право податися на карту побиту. Тут я не буду прикріпляти перелік документів, тому що він трошки більший, і тут потрібно вже виконувати певні умови для чи ведення бізнесу, чи Й Д Г, тому що тут справді вже не так просто отримати карту побиту. І я особисто знаю, що це найскладніший спосіб отримання карти тимчасового побиту саме по бізнесу.
Але це реально, люди подаються, трошки, може, довше чекають, але в перспективі часу також отримують карти побиту на підставі бізнесу. Тепер переходимо до карти сталого побиту і які є підстави для її отримання. Карта сталого побиту може видатись на підставі одного із трьох випадків. Перший випадок, якщо ви мали польське походження. Ви маєте право відразу подати документи на карту сталого побиту в ужонді до Уженду Воєвудського. Якщо у вас, наприклад, є свідоцтво про народження, в якому вказано, що ваш дідусь або бабуся, або ж прадідусь з прабабусею разом по одній лінії були по національності поляки. Або ж у вас є інші документи, які підтверджують вашу національність, або ж, наприклад, активну участь в спілці поляків протягом останніх трьох років. І тоді на підставі цих документів ви також маєте право податися на карту побиту. Я особисто не рекомендую відразу подаватися на карту сталого побиту до воєводи. Простіше спочатку отримати карту поляка, здати екзамен, він не такий складний, як взагалі іспит на карту сталого побиту. Я особисто колись мав досвід здачі екзамену на карту сталого побиту і також був присутній при здачі екзаменів на карту поляка. І повірте, різниця є колосальна. Я тоді дуже сильно готувався до цього екзамену, і це було справді складно здати саме на карту сталого побиту. Вас годину часу питають повністю про всю історію, про усі дати, про знаних письменників, акторів, свята, релігійні традиції, дати, повністю все, що може бути зв'язане з Польщею. Також дуже багато було провокативних запитань, на які також потрібно заздалегідь знати відповідь. І взагалі сама співбесіда була така, знаєте, непроста. Годину часу під тиском потрібно було спілкуватися, так, і на цей момент я ще був студентом, і це мені було складно. Тому, якщо у вас є документи, які підтверджують польське походження, раджу вам спочатку все-таки податися на карту поляка. І це буде і простіше, і в майбутньому також, якщо ви отримаєте карту поляка і при подачі на карту сталого побиту, ви зможете отримати соціальну допомогу у розмірі двох тисяч євро приблизно, навіть зараз уже трошки більше. І це вона виплачується для усіх власників карти поляка, які потім подаються на карту сталого побиту. Тому ось що відноситься саме карти сталого побиту на підставі польського походження. Також ви можете податися відразу на карту сталого побиту на підставі карти поляка. Спочатку ви подаєте внесок на карту поляка, отримуєте рішення, отримуєте пластик, і так само, така сама процедура, подаєтесь на карту сталого побиту в самому Ужонді Воєвудському. Тут також не потрібно вже буде здавати екзамену другий раз при подачі на карту сталого побиту. І Ви можете отримати в цьому випадку соціальну допомогу, про яку я згадував. І мені здається, якщо у вас є документи про походження, все-таки краще почати із цього. І зразу ж забіжу наперед, розкажу вам, що саме коли у вас є польське походження, це найскоріший спосіб для довготермінової легалізації на території Польщі. Тобто, якщо ви, наприклад, подалися на карту поляка, потім подалися на карту сталого побиту, і від моменту отримання рішення на карту сталого побиту за рік часу ви вже маєте право податися на громадянство до воєводи. Які взагалі є види і типи громадянства, я розказував у попередньому відео, можете перейти переглянути. Я думаю, це буде також дуже корисно. Тому сам факт того, що у вас є польське походження, дуже сильно упрощує вам процедуру легалізації і взагалі життя на території Польщі. Тому раджу вам це не пропускати. І третій випадок, коли ви можете отримати карту сталого побиту, це на підставі шлюбу або ж інших обставин. Наприклад, якщо ви перебуваєте з громадянином Польщі в шлюбі довше трьох років, не менше трьох років, може так буде правильніше сказати, і ви зможете це удокументувати, тоді ви також маєте право податися на карту сталого побиту на підставі, на, на, на підставі шлюбу. Але до цього у вас також повинна бути карта тимчасового побиту на підставі воз'єднання з сім'єю, тобто з вашим чоловіком. Тому це також хороший спосіб отримання постійних документів, тому що, як ви знаєте, карта тимчасового побиту вона видається лише на три роки, а карта сталого побиту вона має термін дії десять років. Але рішення на карту сталого побиту видається так, як, наприклад, на міжнародний захист до кінця життя. І вам потрібно що десять років лише міняти сам пластик, а все інше залишається. І це дуже комфортно, тому що ви можете собі податися, отримати ці документи, жити десять років і далі потім продовжити. І якщо ж будете бажати, за рік часу після отримання карти сталого побиту завжди можете податися на громадянство, але не обов'язково. Дуже багато наших клієнтів, знайомих проживають на карті сталого побиту все життя і не подаються фізично на громадянство. Тому це також як варіант для довготермінового, довготермінової легалізації. І останній спосіб легалізації – це карта резидента Європейського Союзу. Давайте розберемо, які є умови, щоб її отримати, і які потрібно мати документи. Карта резидента видається у випадку, якщо ви виконуєте головні п'ять умов, які потрібно разом виконувати і, в принципі, їх дотримуватись. Перше – це легальне та безперервне перебування на території Польщі не менше п'яти років. Що таке безперервний побит? Ви не можете протягом років перебувати поза територією Польщі не довше десяти місяців.
Тобто протягом одного року не довше двох місяців. Наприклад, маємо нас двадцять четвертий рік, ви маєте можливість поїхати в Україну, наприклад, якщо ви так маєте можливість виїжджати потім з України, на термін до двох місяців, наприклад, півтора місяця, і вам потрібно повернутися. Якщо і в наступному році, двадцять п'ятому, ви також можете поїхати на термін не довше двох місяців. І так кожного року. Якщо ви в одному році виїдете на три місяці, тоді вже ваш побит не рахується безперервним і ви не зможете податися на карту резидента. Це, на мою думку, власне, найскладніший момент. Дуже багато клієнтів питаються, не можуть зрозуміти, як правильно порахувати, чи у них є цей непрерваний побит, чи його немає. Ось собі запам'ятайте, як правильно порахувати і взагалі просто подивитися по власних переїздах, чи ви можете подаватися. Також часто нас питають, чи переїзди по Європі рахуються як ось цей безперервний побит чи ні. Дивіться, ви знаєте, так як працює Європейський Союз і що тут кордонів немає. І якщо самого факту перетину кордону не було зафіксовано, наприклад, немає печатки в'їзду-виїзду, ви знаєте, що у вас не було жодних штрафів, там, не знаю, ви ніде не світилися в базі, тоді цього в стражі гранічній ніхто не може перевірити, так само, напевно, як і ви. Тому що ви знаєте, що більшість людей мають карту побиту, і тоді вже печатки в паспорті не ставляться. І самі перетину кордону потім дуже складно порахувати. Тому в такому випадку ви можете завжди звернутися до стражі гранічної, наприклад, там в аеропорту, так, де ви проживаєте, в якому місті у Польщі, і попросити їх підсказати, так, коли вони, коли ви виїжджали з Польщі, вам потрібно зібрати точні дати в'їзду і виїзду, і вони вам скажуть в системі, які дати виїзду і в'їзду у вас є. Тому раджу вам цим скористатися і думаю, що це упростить вам взагалі процес підготовки для подачі на карту резидента. Наступне, що потрібно мати, це дохід на момент самої подачі на карту резидента, а також протягом останніх трьох років. І основним документом, яким, в принципі, і всі як аргументують цей дохід, це є ПІТ тридцять сім. Тобто це документ, який показує ваші податки, які ви заплатили за попередні три роки. І також у вас повинна бути актуальна умова про роботу, так яку ви маєте, і мати доходи для того, щоб себе отримати. Наступне, це потрібно мати саме підтвердження знання польської мови на рівні бе один. І тут я не буду сильно розказувати, я в попередньому відео розказував в Ютубі, можете переглянути, подивитись щодо поліціальної школи, можливо, комусь ця інформація допоможе, тому що крім взагалі сертифікату бе один, який здається на державному рівні, ви також можете закінчити поліціальну школу і також отримати цей, це свідоцтво окончання школи поліціальної. І воно є рівноправним до сертифікату бе один, люди подають і спокійно отримують карту резидента. І наступне, це потрібно мати медичне страхування на території Польщі. Якщо ви працюєте офіційно, ваш роботодавець сплачує складки до ЗУСу, ну то це буде підтвердження ЗУС ЗУА, так, що ваші складки сплачуються і що ви застраховані. І також потрібно показати підтвердження місця проживання, тобто це може бути договір оренди житла, акт власності на житло і так далі. Ви ці всі документи збираєте, і також вам покажу перелік, які взагалі потрібно мати, крім цього документи. Це внески, актуальні фотографії, копії паспортів, перша сторінка і усі заповнені сторінки по одній штуці. Умова мешкання, я сказав, важливо зібрати усі децизії і візи за попередні п'ять років, тобто, якщо у вас були в попередньому часі карти побиту, вам також обов'язково потрібно ці всі, е, всі децизії позбирати, тому що потім на підставі цих децизій рахується ось цей непшереваний побит, і взагалі, наприклад, можливо, у вас була децизія на карту побиту по навчанню, і це вже рахується за половину і так далі. Тобто вони повинні це все разом скласти докупки, порахувати і зрозуміти, які у вас є przerwany pobyty. Далі вам потрібно мати усі зазволення і освідчення з роботи за останні три роки, усі умови з вашими роботодавцями за останні три роки, актуальну умову, наприклад, вашого чоловіка-жінки, якщо у вас є з дозволом на роботу, під тридцять сім за три роки, і УПО, ЗУС, ЗУА, тобто це, що ви сплачуєте податки до ЗУС, довідка про незалегання в податках, те, що ви сплачуєте податки актуальне, підтвердження знання польської мови, я сказав, так. І е, краще додати, якщо ви, наприклад, навчалися в поліціальній школі, засвідчення про те, що самі виклади або ж навчання були в польській мові, тому що інколи вимагають це, інколи не вимагають. Наприклад, в, у Вроцлаві там один на п'ять вимагають це засвідчення. Також вам потрібно підписати буде таке освідчення, скільки особ у вас є на господарстві, які ви отримуєте чи не отримуєте. Потрібно мати копію песеля, інформацію, коли ви перетинали кордон, конкретні дати в такому освідченні вписати, і оплату скарбову. Ось ці всі документи збираються, і ви тоді маєте право подаватися на карту резидента. Також детально перелік усіх документів буде під описом в цьому відео. Раджу вам їх записати, я думаю, в майбутньому вони вам точно пригодяться. І вже, припустимо, ви отримали карту резидента, і вже після її отримання за три роки ви також маєте право податися на громадянство до воєводи. Це також вже можливість легалізації і отримання європейського громадянства. Але взагалі про усі типи громадянства я розказував в попередньому відео, раджу вам перейти і переглянути. Ось постарався коротко, але може трошки довше вийшло відео. Але основне запам'ятайте, три основні типи карти побиту – це карта часового, карта сталого і карта резидента.
Які є підтипи, які є необхідні документи, які потрібно виконувати умови і що робити по чому. Як ви тільки приїхали до Польщі зараз і знаходитесь на підставі статусу У К Р, я говорив так, що ви можете бути тут легально, поки продовжена спецустава, або ж також подаватися від роботи на піс-, на карту побиту часового. І нова карта побиту це У К Р, про неї також хочу згадати. Була офіційна інформація на порталі, що на неї можна будуть подавати заявки виключно з дві тисячі двадцять п'ятого року. Це будуть електронні заявки, які можна буде подати онлайн, і сам розгляд справи, отримання пластику, все буде дуже швидко. Як це буде на практиці, подивимося у наступному році, поки не буду забігати наперед і вже більше щось про неї розказувати. Тому дякую, що додивилися це відео до кінця. Обов'язково поставте лайк, підпишіться на YouTube, на телеграм-канал, напишіть в коментарях, чи у вас є карта побиту і чи ви плануєте на неї подавати. І також до зустрічі в наступному відео.